Планеті залишилося кілька років. Вчений зробив останнє попередження. Не так давно ви могли бачити такі заголовки у стрічках своїх соцмереж. Проте найбільші медіа про це мовчали і отримали звинувачення у замовчуванні важливої інформації. На їх редакційні пошти почали приходити десятки гнівних листів. Все це нагадувало фільм «Не дивись вгору». За кілька днів частина українців свято повірила в апокаліпсис, а інша про нього й не здогадувалася. Як так вийшло та до чого тут російська секта? Про все це у сьогоднішньому відео. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Таке враження, що з кінця 21-го року ми живемо у фільмі «Не дивись вгору». Поки одні кричали про велику війну, інші вперто дивилися в протилежний бік.
На цей момент нашою тактикою буде чекання і аналіз.
Чекання і аналіз?
Чекання?
А далі аналіз. Спершу не рипаємось і чекаємо. Якщо без нас не розрулилось, тоді аналізуємо.
Українська влада зайняла позицію чекати, заспокоювати і не звертати увагу на загрозу, тоді коли на Заході про це кричали всі.
Convinced that President Putin is going to invade Ukraine. Is that what you just said a few moments ago?
Yes, I did. Yes.
Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає.
Ці події змінили наше ставлення до прогнозів. Так частина людей про всяк випадок почали вірити всім прогнозистам, не особливо вдаючись в деталі їх доказовості. Саме ці українці в першу чергу стають об'єктами інформаційних операцій Росії. Через рік після повномасштабного вторгнення історія з попередженнями зіграла з нами ще один злий жарт. Цього разу вже ми кричали всьому світу про загрозу підриву росіянами Каховської ГЕС.
Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції.
Тоді світ до цих заяв поставився скептично. Їм важко було уявити, що злочин такого масштабу взагалі можливий. Але у ніч на 6 червня російські окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Тож не дивно, що у серпні увагу користувачів TikTok привернула чергова заява про кінець світу. Її автором став Егон Чолакян, що позиціонував себе як американський науковець.
Our planet is on the verge of self-destruction, and humanity only has a few years remaining to avert this impending catastrophe.
Звісно, така заява лякає. До того ж, її зробив не міський божевільний, а відомий науковець, до того ще й нібито самого Гарварду.
Щось тут не так.
Але виникли запитання.
Чому про майбутню катастрофу не пишуть провідні ЗМІ, а світові лідери не збирають термінові брифінги? Невже ми всі знову стали героями фільму «Не дивись вгору»? Невже від нас знову приховують правду тоді, коли людство на межі апокаліпсису? Згодом Егон Чолакян випустив ще одне відео. Це було звернення до трьох світових лідерів, від яких, за його словами, залежить майбутнє людства.
Так, ви почули все правильно.
У ньому американський нібито науковець звернувся, зокрема, до російського диктатора як до одного з світових лідерів і попросив його та очільників Сполучених Штатів та Китаю терміново спрямувати всю свою увагу на смертельну кліматичну загрозу.
Distinguished leaders of the world, Mr. Biden, Mr. Xi Jinping, and Mr. Putin, today I implore you to urgently redirect your utmost attention to the deadly climate threat. I address you, the three prominent leaders of our time, publicly and openly, for your voices are pivotal to shaping the current global agenda.
Я ж зі свого боку хочу звернутися до усіх, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем фінансово». Дякую, що допомагаєте поширювати правду українським Ютубом. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтесь до наших спонсорів на Ютубі та на платформі BuyMeACoffee. Щоб робити заяви про близьке самознищення планети, людина, очевидно, повинна мати необхідну експертизу і знання. Але біографія Чолакяна викликає багато запитань. Наприклад, він стверджує, що співпрацює з Європейською організацією з ядерних досліджень як розробник технології майбутнього кругового колайдера. Але у відповідь на запит українського видання «Бабель» організація повідомила, що Егон Чолакян насправді ніколи не був зареєстрований ні у якому статусі у цій організації. Якщо вірити біографії, то Чолакян зараз на пенсії, а до цього був передусім фахівцем з міжнародного податкового права. Також він запрошений дослідник Гарвардського університету з питань національної безпеки. А ще Чолакян працює федеральним лобістом.
Боже, який він експертний.
Натомість фізикою, питаннями зміни клімату Чолакян зацікавився пізніше. Про свій досвід у галузі природничих наук він говорить не дуже детально. Крім фейкової співпраці з Європейською організацією з ядерних досліджень, Чолакян згадує ще й роботу в НАСА, але без конкретики. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Тоді це відео сподобається алгоритмам YouTube і його побачать більше українців. Якщо ви думали, що згадка російського президента у зверненні Чолакяна – це випадковість, то ні.
Журналісти українського медіа «Бабель» з'ясували, що незадовго до появи цих звернень Чолакян виступав на цю ж тему на онлайн-конференції. Її проводила організація Creative Society, що позиціонує себе як міжнародний волонтерський рух, який займається вдосконаленням суспільства. Але журналісти встановили, що, по суті, це ребрендінг організації «АЛЛАТРА», яку часто називають сектою, що підтримує російську пропаганду. Раніше АЛЛАТРА пропагувала ідею об'єднання слов'янських народів. Зараз Creative Society говорить про важливість миру на всій планеті та критикує сучасну глобальну економіку. Прихильники Чолакяна писали листи деяким українським медіа з вимогами припинити приховувати правду і негайно опублікувати звернення нібито науковця.
Підемо ще далі за межі абсурду.
І деякі українські ЗМІ дійсно оприлюднили відповідні новини. Згодом хтось, як от видання New Voice, свою помилку визнало і вибачилося перед читачами. А на деяких сайтах новина про швидкий кінець світу залишається без змін. Але вибачень можна було уникнути, як от, наприклад, зробила редакція українського видання «Бабель». Після десятків листів від прихильників Чолакяна з вимогами оприлюднити звернення про апокаліпсис у «Бабелі» вирішили перевірити, що це за науковець. І так з'ясували правду і про секту, і про Росію. Але чому люди повірили прогнозам нібито науковця про кінець світу, хоча його фаховість явно викликала сумніви?
Мені це питання, якщо чесно, не давало спокою.
Цьому є пояснення. Вчені університету Делавер виявили, що людина, повіривши в одну конспірологічну теорію, починає вірити і в інші. Разом з тим фахівці дійшли висновку, що людей особливо приваблюють теорії змови у період кризи та невизначеності. Тому не дивно, що люди почали масово поширювати звернення Чолакяна. Його слова ідеально лягали в конспірологічну теорію, ніби від нас приховують близький кінець світу, тому ми повинні розказати всім правду. Наприклад, у TikTok нас чекали сотні коротких відео із заголовками про апокаліпсис і закликами до ЗМІ не мовчати. І це були не просто якісь незрозумілі ролики, а звернення нібито науковця з Гарварду. Із висвітлення цього апокаліпсису варто зробити кілька висновків. По-перше, відео, фото чи тексти, які апелюють до емоцій, повинні стати для вас червоним прапорцем. Вони найперше вказують на те, що з інформацією щось не так, що у такий спосіб нами намагаються маніпулювати. По-друге, варто пам'ятати, що, на жаль, не всі медіа добросовісно дотримуються журналістських стандартів і належно перевіряють інформацію. Одна справа, коли ви побачили коротке відео в TikTok про кінець світу і подумали, що це схоже на нісенітницю, але інша справа, коли ви ще й прочитали це як новину у медіа.
Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.